Вітаю! Це дійсно про бізнес. Мене звати Олександра Щукіна, і ми говоримо про те, як бути активним, як розпочати власну справу і як займатися бізнесом під час війни. Сьогодні у мене у гостях е, власник мережі салонів краси для автомобілей Volt Detailing у Івано-Франківську Назар Синеджук. Вітаю!
Дякую, дякую, що покликали.
Давайте почнемо з того, як ви взагалі вирішили відкрити такий бізнес, саме, ну, вже він називається салон краси для автомобілей, якщо простими словами, це мийка автомобілей і якийсь детейлінг, правильно? Чому саме цей бізнес?
Насправді це було хобі, яким я займався у вільний від роботи час. І я готував автомобілі, я їх там годинами там натирав, мив, мені це дуже подобалось. І через те, що я займався, в мене всі мої знайомі почали мені давати свої машини, щоб я їм відновив їх, скажімо так, полірував, хімчистив і так далі. Я десь багато вчився там з Ютубу, потім зрозумів, що з Ютубу навчання так собі, поїхав на курси, і після курсів я повноцінно зайнявся. Зняв маленький гаражик, який, в якому я робив перші роботи, і воно якось так потихеньку-потихеньку я добирав працівників, яким делегував частково, і воно десь так, ну, вже п'ять років часу ми займаємося.
Вже професійним бізнесом, п'ять років часу.
Так. Зараз є сімнадцять працівників, які нон-стопом працюють, і ми робимо багато послуг. Від мийки, мийка, хімчистка, полірування, поклейка, віброшумоізоляція, реставрація шкіри, тюнінг, зміна кольору автомобілів, ну і ще багато такої побічної роботи, яка все, що стосується косметичного стану автомобіля.
І це все за п'ять років ви досягли такого розвитку.
Так, за п'ять років.
А яка у вас освіта особиста?
Я інженер з видобутку нафти і газу.
Тобто не автомобіліст.
Ні, насправді, ну, це хобі, я займався ним. Я працював на півночі Росії до війни, і ми бурили скважини. І, типу, в мене був вахтовий метод роботи, і я у вільний від вахтового методу роботи, я працював тут з машинами. Ну, починав працювати. І воно так...
Тобто це було покликання, так?
Так, я шукав, я шукав собі Ну, типу, роботу для того, щоб забезпечити себе, сім'ю, і воно якось так переросло у бізнес, що я ту роботу змінив на детейлінг і помаленьку до, дійшли до такого.
А сам самостійно, от ви мили машини і були, тобто у когось, можливо, працювали, чи сам, сам на себе?
Я працював сам на себе. Спочатку я сам робив всі роботи. Я і зараз мию машини, я просто це обожнюю. І е, я мию машини там свою або десь, е, десь там дружини машину можу помити, коли, коли приходить натхнення. Це так як рибалка. Люди їздять на рибалку, щоб відвести душу, а я мию машини.
Яке життя взагалі от мийника машини? Мені здається, що це завжди холодно, завжди якось дуже, дуже така важка робота і, напевно, тільки для молодих.
Е, Не можу погодитись з того, що в нас, в нас чотири локації у Франківську, і в нас на всіх локаціях є опалення, і хлопці працюють там в футболках, в кросовочках, і це комфортні умови праці. Е, ну, десь частково вона, можна сказати, що морально складна, тому що якщо мийщик, він там миє у нас там чотири-п'ять машин, ну і типу, і так нон-стопом. Типу, але я, е, я практикую в себе в команді, е, щоб люди росли. Тобто, якщо людина хоче там з мийщика стати, наприклад, на полірування чи на поклейку, і має бажання, то у нас в компанії є навчання всередині компанії, і люди можуть дорости до, до будь-кого. І зарплати зовсім різні. Тобто, ну, типу, в середньому зарплата мийщика від двадцяти тисяч, там, хімчистка тридцять, поклейка вище. Тобто тут все залежить від людини, від того, як людина викладається, і від напливу машин теж.
Мені одразу хочеться спитати, звісно, і про те, як ви дійшли до того, щоб взагалі робити навчання всередині команди. Я знаю, що у вас є і навчання е, зовнішнє, але от уточнення про е, саме е, все-таки співробітників, е, як ви вийшли на те, щоб зробити мережу? От стільки людей, в чотири, чотири відділення е, у Івано-Франківську. Як це масштабування взагалі прийшло?
Ну, масштабування відбулося за рахунок того, що я, ну, типу, я робив сам своїми руками, і в мене фізично не вистачало часу ні на що більше, тому що я був е, виконавцем, я активно вів соцмережі, я мав забезпечити це все, ну, тобто маркетолог, фінансист, робітник, грузчик і так далі. Тобто в мене ці всі етапи були присутні, і я хотів рости, і моїм правильним рішенням було, я вступив в бізнес-спільноту Борт Івано-Франківськ, і я просто поміняв оточення, спільноту, ну, тобто людей, які, які мене почали надихати, і я, будучи вже в Борді там більше трьох років часу, я завдячую якраз оцим комунікаціям людей, які мене типу, наштовхували на те, щоб я рухався. Там. У нас є різні формати зустрічей, то там, наприклад, дуже багато чого я зрозумів, як вести правильно бухгалтерію, там, як правильно запускати ту саму рекламу. Там всередині в спільноті є круті маркетологи, фінансисти, власники бізнес, бізнесів, які, ну, типу, звичайне питання, де взяти клієнтів? Ну, і там власник, наприклад, якогось заводу, він тобі, типу, з практичної точки зору каже, як він це робить, і я собі потихеньку ті знання ніс у себе в компанію. І в нас компанія і не зараз розвивається. Тобто зараз там сі ар ем-ки, потім ця вся комунікація, саме маркетинг, він насправді побудований десь на знаннях, ну і часткової бізнес-спільноти.
Ну, чи, чи правда, що мийка – це такі швидкі гроші, і якщо ти відкриваєш мийку, ти можеш швидко е, їх повернути собі? Fast money, кажуть, що саме мийка такий е, вигідний бізнес. Чи ні?
Частково. Частково через те, що е, люди їдуть до людей. Тобто ми не можемо там, це не є якийсь там, ну, завод, який там щось штампує. У нас є хлопці, які, наприклад, їдуть, клієнти їдуть тільки до одного мийщика. Ну, тобто він собі має своїх клієнтів. Вони, ну, це так, як у барбершоп. Ви приходите, ви маєте свого майстра, і майстер вас стриже, знає, як вас постригти. І в нас таке саме. Тобто у нас дуже велика прив'язка клієнтів до людей. Тобто, ну, типу, є процес, який відточений, як класно мити машину, але є ще оця комунікація. Комунікація в плані довіри. Тобто клієнт тобі довіряє свою власність, і ти можеш зробити з ним, можеш просто помити, а можеш зробити її там, ну, люксово, скажімо так.
Чому мийка ну, така з людьми, які люди миють е, машину, е, краще, ніж мийка самообслуговування, наприклад? Ну,
Ну, бо на мийці самообслуговування вам приходиться самій мити, мерзнути.
ну самі, ну от сама людина може гарно помити машину?
Може, але там незручно. Незручно, бо, по-перше, є черга за вами, по-друге, холодно, а по-третє, на мийках самообслуговування, по-перше, ну, так, не буду цей, але не дуже якісна хімія. І вона просто або спричиняє те, що у вас появляється водний камінь на машині, або хром починає вицвітати. В нас безпечна хімія, яка перевірена, яка є екологічною, і ми цією хімією і правильним підходом видаємо максимальний прикольний результат по мийках. Ну, і мийка як така, вона не, ну, типу, це не просто мийка. У нас дуже багато послуг побічних, які ми робимо, такі як антидощ на вікна, що зараз дуже актуально, там вікна менше замерзають зимою, і коли дощ падає, то водичка вся стікає, набагато кращий обзор. Потім у нас є воски, кераміки, ну, тобто ми покращуємо зовнішній вигляд автомобіля не тільки зовнішньо, а і з практичної точки зору. Тому що, наприклад, коли ми наносимо на зиму, наприклад, твердий віск, зимою менші реагенти налипають на машину, машину набагато легше помити. Чи, наприклад, там консервуємо силіконом резинки, щоб двері не примерзали, чи консервуємо шкіру в салоні, якщо, наприклад, вона там, щоб вона не розтріскувалась, щоб доглядати за автомобілем, за ним треба правильно доглядати. У випадку, коли є пошкоджені елементи, ми, в нас є реставрація шкіри. Тобто, коли у вас там переважно водійська, водійське сидіння або кермо, воно затерте, ми маємо можливість це поправити, скажімо так, <clears throat> надати кращого товарного вигляду автомобіля.
Дні, коли мийка має найбільшу кількість клієнтів, це, напевно, Новий рік.
Е, ні, у нас, у нас найбільша загрузка – це четвер після обіду, п'ятниця, субота.
тридцять перше січня, ні? А якщо за рік, от за рік всі люди, напевно, хочуть помити машину якраз тридцять першого
Перед великими святами всі хочуть митися, і в нас просто ажіотаж.
грудня або в чистий четвер.
Всі, ну, типу, перед всіма <laughs> святами автомобіль має бути чистий. І чомусь так співпадає, що перед Новим роком, ну так, такий стереотип, зайти в Новий рік з чистим там автомобілем.
А коли буває такий не сезон? Коли не сезон?
Ну, трохи просідає у нас робота зимою. Тобто, ну, скажімо так, січень, половина лютого, там січень, бо свята, ну, зараз там половина грудня, січень, трохи лютого, і з весни там, типу, починається.
Зимою?
Мені хочемо. Ми, ми хочемо полірувати, ми хочемо хімчистити. Ну, типу, але в нас велика клієнтська база е, по Івано-Франківську, і в нас є, є послуги, які, наприклад, там, допустимо, хімчистка. Хімчистку в середньому клієнт робить там в ідеальному випадку там раз в рік. Ну, тобто це класний, це класна історія того, що раз в рік, за рік часу ви поки їздите, як би ви там не мили машину, все одно десь якийсь бруд набився, десь треба щось почистити, витягнути з салону якісь запахи і так далі. Тобто раз в рік ми рекомендуємо робити хімчистку. Ну і потім підтримуючу мийку. Просто коли машина до нас приїжджає в грязному стані, то ну, мийка не завжди може все поправити. Для цього є хімчистка. При хімчистці ми знімаємо сидіння з салону, витягуємо, чистимо повністю ковролін, безпечною хімією запшикуємо, витягуємо, сушимо. І в нас ще є така штука, як озонування, яка повністю вбиває всі мікроби, бактерії, які є в салоні. Це дуже актуально для машин, які приїжджають, наприклад, з Америки. У нас дуже великий відсоток якраз таких автомобілів, які е, люди, клієнти замовляють собі, наприклад, там зі Штатів чи, чи з Кореї.
І ми повністю їх робимо, надаємо їм товарний вигляд. Тобто і ми миємо двигуни, і хімчистку, і поліруємо, і тонуємо вікна. І, ну, тобто в нас повний, повний спектр послуг по догляду.
А якщо говорити про особистість, як от власника автомийки, от бізнесмен сам, е, ви вдома теж хочете все помити, хочете е, все прибрати, хочете ходити підбирати, гарно там все миєте, напевно, там допомагаєте.
Не завжди. <laughs> Не завжди, того що, ну, типу, це така якась профдеформація в мене, якщо чесно. Ну, типу, я люблю свою, своє, можна сказати, хобі, свою роботу. Але коли в мене, наприклад, загрузка по мийці, ну, тобто в мене всі локації зайняті, то моя машина миється або в дощ, або коли хлопці не мають, мають вільний час. Е, і так само, ну, типу, це як сапожник без сапог. Ну, типу, в мене десь, десь, на жаль, так. Того, що пріоритет клієнта.
Ні, я вдома маю на увазі фасади кухні можна помити, можна підлогу витирати дуже так щільно.
Вдома?
Тобто тяга до самої чистоти і тяга до такого педантизму. Чи вона продовжується поза роботою?
Е, продовжується, але за цілий день в детейлінгу я просто, <laughs> просто вже не... Ми робимо генеральне прибирання, але так прям, щоб як детейлінг ми роб... я роблю вдома, ні, на жаль, ні. Це як клінінгові компанії, від цього мають бути спеціалісти, які професійно, гарно, якісно зроблять свою роботу.
А щодо навчання всередині організації, взагалі бізнес має навчати своїх співробітників е- і проводити внутрішнє навчання? Який має бути в цьому підхід у бізнесменів?
Дивіться, насправді, ну, я вважаю, що навчання всередині компанії обов'язкове для того, щоб компанія росла. Бо інакше, ну, типу, у нас все одно, все одно є кадрове питання на зараз в зв'язку з війною, це раз, і в зв'язку з останнім законом вісімнадцять двадцять два, навіть і в нас, що в нас дуже рідко змінюються кадри, частина хлопців молодих повиїжджала, і за рахунок якраз навчання нам набагато простіше зробити самим, самого спеціаліста в себе в компанії. Того, що людина з вулиці, ну, на неї дуже багато треба часу, щоб просто зробити, щоб він давав класний результат, щоб йому можна було довірити повноцінну машину. Того, що машини складні, дорогі, там ми, ми миємо машини від, чесно кажучи, від, від Ланоса до Бентлі, у нас немає різниці, але до кожної машини має бути гарний підхід. І роботу можна по-різному зробити. Для того, щоб її класно робити, має бути постійне навчання. Тобто, якщо людина розуміє, що за чим робити, як не пошкодити, наприклад, алькантару в салоні, чи зробити хімчистку так, щоб стеля не провисла.
Ну, зрозуміло.
Чи...
Тобто мати якісь професійні навички, постійно їх е, покращувати. А якими взагалі якостями має володіти підприємець в сучасній Україні, на ваш погляд?
По-перше, чесний, по-друге, відкритий. І, ну, типу, це ключові такі особисті характеристики, які мають бути. Тобто завжди, завжди викладатися так, щоб... Ну, ми стараємося робити як? Щоб робити трохи більше, ніж від нас очікують, там, на сто десять відсотків. Для того, щоб дати людині додаткову якусь цінність, ну, і, типу, щоб збільшити рівень довіри до, до нас. Чесність, відкритість і, ну, от, я думаю, що це саме, саме основне.
А які мають бути умови для того, щоб відкрити мийку? От, наприклад, я хочу відкрити такий бізнес. Що, який я маю вибрати, обрати там територію, щоб там була вода? От, які умови стартові?
Дивіться, якщо все залежить, все залежить від того, як ви, до чого ви хочете дорости. Якщо ви хочете гарну студію, яка, наприклад, має там два-три машиномісця, бо це якраз така, можна сказати, мінімальна історія. Щоб там виконувати мийку, хімчистку і полірування, потрібно там два-три машиномісця. То в середньому тут не потрібно великих капіталовкладень. Тут якраз основна цінність у тому, щоб людина знала, що робити, що за чим. Тобто для цього обов'язково треба пройти навчання, щоб зрозуміти, щоб з тобою поділилися досвідом, щоб ти просто, ну, був у курсі, як, для чого, яка хімія потрібна, які там полірувальні круги потрібні. І потім формується вже такий, можливо, спочатку база навчання. В нас є, в нас є навчання, на якому ми вчимо людей, які приходять, там, наприклад, на тиждень часу. Для того, щоб, наприклад, запустити мийку і хімчистку, тиждень часу з головою вистачає. Ну і, наприклад, щоб запустити мийку і хімчистку, на зараз з нашими теперішніми цінами в середньому там шість, сім, вісім тисяч доларів потрібно. Це з орендою боксу, з косметичним ремонтом, з обладнанням, яким потрібним для, для цього. І людина стає і працює. Тобто і там, в принципі, прозора, зрозуміла математика, і людина, якщо сама на себе, вона в середньому може там заробляти, ну, від тисячі доларів. Ну, але якщо вона має навички, якщо вона має навички, якщо вона правильно е, будує, ну, соціальні взаємодію з клієнтами, та, ну, ми на наших курсах ми якраз е, стараємося людям донести, як правильно навіть елементарно вести Інстаграм для того, щоб е, заохочувати клієнтів.
Взаємодію з клієнтами та соціальну взаємодію.
У нас є маркетинговий відділ, і якщо, наприклад, студент, який приїжджає з іншого міста, і він хоче запустити, ми надаємо таку історію, як не тільки навчання фізичне, тобто людина в процесах вчиться там мити, хімчистити, полірувати, а може взяти і там, там на місяць часу мого маркетолога або мого, мою ес ем ем-щицю, яка просто там качне йому сторінку, скажімо так. Е, тут такий от формат навчання. І з, в нас вже випущено десь плюс-мінус, ну, більше п'ятдесяти точно студентів, які Хтось працює в детейлінгу, хтось відкрив свою справу, хтось це навчився і поїхав за кордон, і зараз успішно працює. Тому, типу, це таке ремесло, яке є універсальне, яке що в Україні, що в Африці буде, буде працювати і можна нормально заробляти. Ну, в нас, якщо чесно, детейлінг, він ще якось так не дуже дооцінений через те, що люди не знають. Їм, клієнтам, потрібно доносити цінність того самого полірування, що таке кераміка, що таке плівка. Ну, в Європі, а в Америці воно більш розвинене, і, відповідно, там заробітня плата набагато більше.
У Франківську ще є місця, де можна відкривати автомийку, чи вже все зайнято?
Ну, у нас чотири.
Ні, кажу, місця взагалі, от ви їздите по Франківську і бачите, що отут, ну я розумію, що, наприклад, ну і це умовно для вхоріки, я розумію, що є, наприклад, там піцерія на п'ятдесят тисяч людей, ну одна, та, ну то є розрахунки певні для того, щоб бізнес був рентабельним. Так само і мийка. От ви їздите по місту і ви розумієте, що отут, наприклад, гарно б було поставити мийку, і тут це було б прибутково. Чи є взагалі місця, чи все вже зайнято мийками, і, або мийками самообслуговування, або салонами краси для автомобілів? Чи є місця взагалі в Франківську?
Франківську дуже сутужно з такими приміщеннями, які, ну, хоча б якось частково будуть відповідати нормам. Ну, всі локації, які ми відкривали, вони не відкривалися там всі в один день. Ми вичікували, шукали приміщення, тестували, дивилися. Бо насправді приміщення, в якому вже, наприклад, наш формат який? Ми всі наші приміщення – це локації, де було вже якась мийка. Ми робили косметичний ремонт, робили все під себе і тоді вже, тоді вже запускали. Так, щоб було якесь приміщення, в яке можна заїхати і працювати, ну, це хіба хтось закривається. Оце такий от формат. З приміщеннями такими, на жаль, важко. Але все залежить від вашої настирливості і бажання працювати. Тобто,
Я вам дуже дякую за нашу розмову, за те, що ви поділилися своїм досвідом. Я бажаю, щоб у вас завжди було бажання працювати і не зупинятися на шляху свого розвитку.
дякую. Дякую вам.
Я дякую всім, хто нас дивився. Я сподіваюся, що ця розмова надихнула вас бути активними, не боятися відкривати власну справу, шукати якраз місця для того, щоб відкрити, якщо ви хочете і теж мрієте відкрити автомийку, то відкрити її у власному місті або в області, де ви живете, або інший бізнес, але також мотивований і, як у нашого гостя, хобі, яке проросло в власну справу. Будьте здорові, будьте щасливі. Всього найкращого, на все добре.